Перед тим, як купувати вершкове масло, просто подивіться це відео. Ви заощадите свої гроші та нерви. Я зараз дам вам топ-10 корисних порад, як правильно вибирати вершкове масло. Розповідаю все чітко, швидко та без зайвої води. А ще більше корисних порад в моєму Telegram-каналі. Посилання знаходиться в шапці профілю. Підписуйся. Жирність має бути від 82% і вище. 72% це все масло селянське, а все, що нижче, спред або суміш. В складі має бути тільки вершки або пастеризовані вершки, без ніякої пальмової олії, ароматизаторів та емульгаторів. Колір має бути кремовим, а не яскраво жовтим. Яскравий колір часто штучний. Натуральне масло світле та однорідне. Масло за консистенцією в холодильнику має бути твердим. Якщо пачка продавлюється пальцем, підмішані рослинні жири. Термін придатності до 30-60 днів. Натуральне масло не може зберігатися півроку. Довгий термін зберігання масла дорівнює стабілізатори або глибока переробка. Старайтеся вибирати виробників з чесною репутацією. Саме краще це місцеві фермери та перевірені бренди. У дешевому маслі рідко буває якісний склад. Перевіряй вагу та ціну за кілограм. Якщо масло 82% підозріло дешеве, це тривожний сигнал. Якісний молочний жир не коштує копійки. Звертай увагу, чи не деформована упаковка. Якщо ти бачиш пухирці, здуту фольгу та вологу всередині, це ознаки неправильного зберігання або повторного заморожування. Запах і смак вдома – це саме найкращий тест. Справжнє масло пахне вершками і не має сторонніх нот. Смак повинен бути ніжним, не маслянистим і не гірким. Зроби ще одну перевірку вдома, так звану перевірку на хліб. Натуральне масло тане рівномірно. Спред залишає жирну та блискучу плівку та вбирається в хліб гірше. Хай ці поради роблять ваші страви ще набагато смачнішими. До нових відео та смачних рецептів.